Як залишатися затребуваним у світі, що змінюється? Технології еволюціонують швидше, ніж будь-коли. Професії зникають і народжуються. Ринок праці диктує нові правила гри. Але є речі, які не старіють. Це не дипломи, не модні сертифікати і навіть не досвід у резюме. Це навички, які створюють цінність у будь-якій сфері, аналітичне та креативне мислення. Світ сповнений проблем, але лідери бачать у них можливості. Вміння мислити нестандартно – це здатність знаходити рішення там, де інші опускають руки. Саме це відрізняє автора від виконавця. Робота в команді та лідерство. Лідер не той, хто керує, а той, хто надихає, той, хто вміє вести людей за собою і створювати результат через синергію. У часи штучного інтелекту людський фактор – найбільша перевага. Мистецтво переговорів і продажів. Продаж – це не лише про бізнес, це про вміння переконувати, доносити ідеї, впливати, створювати цінність. Той, хто володіє цим мистецтвом, завжди буде у грі. Управлінські та підприємницькі навички. Сьогодні виграють не ті, хто виконує завдання, а ті, хто бачить систему, створює процеси, приймає рішення і бере відповідальність. Це і є справжня дорослість у професійному сенсі. Усе це не просто компетенції, це стратегічний капітал, який працює незалежно від ринку, трендів чи економічних циклів. Бізнес-освіта – не витрата, це інвестиція, яка приносить дивіденди все життя. Бо поки ти ростеш як особистість і фахівець, ти завжди залишаєшся затребуваним. А тепер запитання до тебе. У які навички ти плануєш інвестувати наступного року? Поділися в коментарях, можливо, саме твій приклад надихне когось зробити свій наступний крок уперед.